Історія воєн у літературі. На цю тему в Україні складають чимало віршів та пісень, а ось романів не густо, тим паче, коли йдеться про Афганістан. В Україні таких лише два. Міністерство оборони вирішило відзначити ці твори державною премією імені Богдана Хмельницького. На додачу до бойових медалей першу відзнаку отримав романіст Ігор Моісеєнко. Його книга «Сектор обстрілу Аїсти» розповідає про загиблого в Афганістані поета Стовби, який став літературним вчителем пана Ігоря. Ключова теза твору – суспільство, кращі сини якого полягають жертвами мотлоху війни, приречене опинитись на тому ж вівтарі. Сам автор, якого у вісімнадцять забрали на службу і дали гвинтівку, вірить, колись людство таки стане цивілізованим і збройні конфлікти відійдуть у минуле.
Перше, це премія присуджується. За цим, звичайно, треба казати. Це ну типічно, це цілком можливо. Це можливо зробити, аби, аби на те було бажання е, керманичів людства, тих, у кого є влада і є на те, на те кошти. Вони можуть це зупинити, тим більше, що воно їм не потрібно.